Коли люди переживають стрес, відпочинок на природі може зробити справжнє диво. Рівень кортизолу, гормону стресу, падає уже в перші 20-30 хвилин перебування на природі. А морська подорож чи мандрівка можуть мати справді зцілюючий ефект. Адже подорожі роблять людину щасливішою і сприяють розслабленню нервової системи.
Ще одним методом боротьби зі стресом є сон. Він допомагає відновити сили і покращити самопочуття.
Заняття образотворчим мистецтвом є чудовим засобом релаксації, наприклад, вишивання, ліплення, розмальовки антистрес, розмальовки картин за номерами, різні види малювання чудово допоможуть вам забути про ваш стрес та негаразди.
Читання книг може бути відмінним способом зняття стресу, оскільки воно дозволяє вам зануритись у світ фантазії або відкрити для себе нові ідеї, що допомагають відволіктись і заспокоїти розум.
Прогулянка під дощем має цілющий ефект, вона заспокоює мозок і допомагає відпустити пригнічені думки.
Медитація – один із дієвих методів боротьби зі стресом. Зробіть глибокий вдих, затримайте подих, глибокий видих. Зосередьтесь на кожному м'язі, на кожному органі і продовжуйте дихати.